У ніч на двадцять восьме липня у Дніпрі через вплив активного циклону були опади у вигляді зливи та граду, розповідає гідрометеоролог Василь Грінчак. Також була блискавка з громом та буревієм.
Був у знайомого в Таромському, там побили і машини, і дахи навіть позривало з кришами на городі, там <laughs> дахи валяються. Вітер був дуже сильний, дуже багато дерев ось по, по місту і ну, людям пошкодили не на маленькі гроші. Дороги вже трохи розчистили, там, де попадали дерев'я, там розчистили, поки так попиляли, щоб могла проїхати машина.
Ой, это было ужас. У нас столб завалило на этом самом деревья повалило. Повредила мои цветочки, завалила все. Деревья еще валяются. Я выходила из дома, валяются.
Дуже сподобалось, дуже сподобалось. Після такої спеки, отакий дощик, то здорово.
Это ужас. Это страшно, это жутко, это вообще. Все побито полностью. И огурцы, и помидоры, там вообще ничего нету. Большой град был.
По області вночі пройшли помірні, місцями значні опади у вигляді дощу, дощ зливового характеру. Дощі супроводжувалися грозою і шквальним посиленням вітру до двадцяти метрів за секунду. По області випало за цей дощ від одинадцяти до вісімнадцяти міліметрів, це захід і південний захід області, до двадцяти п'яти, двадцяти восьми, навіть сорока чотирьох міліметрів ті ж метеостанції Губініха, це пів-, північний схід області.
Опади та грози, каже Василь Грінчак, ймовірні й надалі, впродовж серпня.
Під час грози теж уникати високовольтних ліній, високих будівель, от одиноких дерев, не ховатись під одинокі дерева, оминати такі ділянки з крупними деревами під час сильного вітру. Бажано під час грози взагалі по відкритому повітрі не, не рухатись.
Станом на дванадцяту годину двадцять восьмого липня, за даними речника Де Ес Ен Ес в області Сергія Ковтонюка, понад сто тридцять осіб повідомили про зруйновану інфраструктуру міста та пошкоджену приватну власність. Крім того, були відключені від електромережі дев'яносто тисяч абонентів у регіоні. Станом на шістнадцяту годину двадцять восьмого липня електрику відновили сімдесяти дев'ятьом тисячам, повідомили у прес-службі ДТЕК.
Станом на ранок для ліквідації наслідків негоди наші підрозділи здійснили більше сорока виїздів, розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Якщо майно пошкоджено через негоду та громадяни мають відповідну страховку, то, каже гідрометеоролог Василь Грінчак, вони можуть звернутися до центру гідрометеорології, аби отримати довідку, що підтвердить метеорологічні явища. Каже, до кінця тижня опади припиняться і температура почне поступово підвищуватись. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.